І далі в нашому ефірі, зокрема, говоримо про те, що Верховна Рада ухвалила постанову, якою встановила 28 липня днем скорботи і вшанування пам'яті захисників і захисниць України, добровольців і цивільних осіб, які були закатовані, страчені або загинули у полоні. Рішення підтримали 22 липня цього року. І, зокрема, про це повідомила громадська організація «Спільнота Оленівки», яка об'єднує родини українських військовополонених, убитих у колонії в Оленівці на Донеччині. Вони ініціювали такий проект постанови ще восени 2023 року. Тож, власне, більше про це і про символізм цього дня говоримо ми в нашому ефірі далі. Геннадій Харченко на позивний Терегеря, це боєць 12-ї бригади «Азов» Національної гвардії України і колишній військовополонений. Він доєднується до нашої розмови. Пане Геннадію, вітання вам.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Пане Геннадію, як би ви прокоментували те, що тепер ця дата, вона має такий державний статус на офіційному державному рівні, ну і саме для вас, який несе символізм ця дата?
Добре, що крім державного статусу, це дата мала якісь державні реальні підкріплення, насамперед допомоги родинам потерпілих, родинам полонених, максимальної ефективності щодо процесів обміну, насамперед Маріупольського гарнізону, насамперед бійців полку «Азов». І серед них ті, хто постраждав під час вибуху в Оленівці. Чому саме ця дата була обрана для здійснення цього терористичного акту? У мене немає ніяких сумнівів, знаючи прихильність божевільного сучасного фюрера до якихось визначених дат, до намагання увіковічити себе в цих датах. 29 липня на Мордорі відзначають день створення терористичної організації так званої групи А. І, як на жаль, я можу сказати, що вибух в Оленівці, в цьому бараку 200, це був такий своєрідний свічечка на тортику для цієї злочинної організації від їхнього путлера, від їхнього лідера. Навіщо це було зроблено? Це було зроблено навмисно. Насамперед, аби розхитати ситуацію, або посилити паніку, посилити розбрат, посилити нерозуміння, що відбувається. Це абсолютно почерк злочинної діяльності ФСБ, злочинної діяльності Мордору. Навіть самі зухвалі, самі цинічні терористичні організації беруть на себе відповідальність та визнають свою участь у здійсненні тих чи інших терористичних актів. В даному разі це абсолютний почерк ФСБ, абсолютний почерк російських спецслужб, які це зробили для того, аби помститися Азову насамперед, по-друге, аби прорахувати, які будуть дії з боку української влади, які будуть дії, яка буде реакція з боку світової спільноти. Мушу сказати, що дії І реакція як з боку української влади, так і з боку світової спільноти була абсолютно недоречна, була абсолютно адекватна тій трагедії, яка відбулася. Бо внаслідок вибуху режим утримання полонених, він став набагато гірше. Становище стало набагато нестерпнішим, а ставлення набагато брутальним. Наприклад, ті самі хлопці, які лишилися на Оленівці, їх перевели не до медичних закладів, їм не надавали медичну допомогу. Навпаки, ті, хто постраждав від вибуху, їх перевели до штрафного ізолятору у камерах, де мали знаходитись кілька, 6 або 8 людей, їх було по кілька десятків при нестерпній жарі, при нестерпному відношенні, при нестерпній задусі. Так само я можу сказати, що абсолютно певний, що це був терористичний акт, бо десь о 3-й годині я прийшов, повернувся на цей барак, він вигорів вщент. Але там не було вже тих уламків, яких потім російські пропагандистські СМІ показували і демонстрували. Можу цим поклястися чим завгодно і не чим завгодно. На 3-ю годину ночі там не було жодних уламків від Хаймерса чи будь-якої міни, чи будь-якого снаряду. Чому саме був обраний окреме приміщення для вибуху, а не використаний барак, де знаходились азовці? Бо стояла страшна спека, і наші командири домовились, що ми можемо відчиняти вікна і навіть познімати рами в тих приміщеннях, в тих бараках, де вони були, для того, аби стався потужний вибух, і він був максимально ефективний, потрібно закрите приміщення. Саме таке приміщення і було знайдене, і було підготовлено. Навіть на цих кадрах ми бачимо, що вікна, як то в цьому приміщенні немає, є лише для світла якісь отвори. Так само вибух стався поблизу глухої стінки, в глухому куті. Це для того, аби вибух і його вбивча сила була максимально сильною. Так само, як артилерист, я можу сказати, що ми неодноразово знищували бліндажі, місця перебування, дислокації ворогу, і так швидко ніколи не полум'я не розпочиналося і не розповсюджувалося, ніколи не займалося. Хіба що там не зберігалися БК, боєзапас. В цьому випадку в нас не було майже особистих речей, там не було майже побутових речей, це були вщент зіставлені ліжка і це були матраси і подушки. Так само там було декілька промислових верстатів, які лишилися ще від того часу, як це приміщення використовувалось у промислових цілях. І так само ці верстати були вщент нещодавно, це було видно, заповнені мастилом. Так само це був єдиний барак, біля якого був викопаний окоп для охорони. Дуже багато Речей, які вказують на планомірну підготовку. Так само, як якісь ремонтні роботи в цій самій Оленівці відбувалися дуже повільно. Тут до побудови цього бараку залучалися, азовці не залучалися, залучалися полонені морські піхотинці, і відчувалося, що робоча команда має дедлайн. Їх постійно намагалися прискорити виконання цих робіт.
Пане Геннадію.
Тому ані час, ані дата, ані мотиви абсолютно не визивають сумніву у планомірності і злочинності його виконання.
Пане Геннадію, те, що потенційно хотіли би почути і відчути, те, що стосується підтримки і допомоги родини військовополонених, закатованих, травмованих і загиблих військовополонених. Що зараз би хотіли би, на чому акцентувати увагу? Ми маємо менше хвилини на завершення. Якої саме підтримки на сьогодні потребують ці родини?
Одна з традицій нашого підрозділу Азову поруч з гаслами «Слава Україні! Героям слава!», також смерть нації, слава нації, смерть ворогам, перепрошую, це пам'ятаємо, помстимося. І це дійсно не порожні слова. Хотілося, що для нашої влади слова «пам'ятаємо, помстимося» також стали бойовим гаслом. Не пам'ятаємо, але пропіаримось, але саме пам'ятаємо та помстимося. Так само хотів би переказати велике вітання викладачам та студентам Могилянки, Острозької академії, які підтримують своїх студентів, які знаходяться в полоні, передають підручники, постійно листуються з батьками, приділяють увагу батькам. І якщо у нас хвилина, то для державних очільників, які мають це робити в силу своїх безпосередніх обов'язків, функціональних завдань, брали приклад хоч би за це. Жодного разу я не бачив, щоб жоден викладач або студент Острозької академії чи Могилянської академії цим похвалився або нагородив себе за допомогу родині. На жаль, державні установи цього не роблять. Так само я не бачив жодного, скажімо, прикладу, коли б до мене під час перебування у полоні підійшов хтось з побратимів і сказав: так.
Пане Геннадію. Так, даруйте, ми повинні вже завершувати нашу розмову. Мали встановлений час на бесіду з вами. Спасибі, що ви знайшли можливість і виявили бажання сьогодні висвітлити це питання. Геннадій Терегеря Харченко, боєць 12-ї бригади «Азов» Національної гвардії України, колишній військовополонений, до нас долучався.